Добрий ранок. Я зранку вже варю борщ зелений на обід. У мене тут вже бульйончик такий класний. М'яско варила цілий ранок. Хочу такий прям, щоб він був жирненький, такий на свининному м'ясі, такий, як мама мене готувала. Так мені його захотілося, щось надіюсь, що він такий і вийде. Але який він буде із сушеного цього щавлю, я не знаю, бо і мама ніколи не готувала на сушеному. Почитала GPT, що треба його запарити кип'ятком на 5-7 хвилин, а потім кидати в борщ.
Я
Не знаю. Може його сразу можна в борщ.
Я що робите?
Це то ж щавель кисленький.
Я любов.
Да?
Так.
Ні. Добрий? Ще дать?
Ні, папа сухий Вася.
А, сухі черешні?
Так. Я
Ну він взагалі ніякий. Не відчувається кислоти. А, ні, відчувається.
кисі.
Угу. Ой, не знаю, надіюся, що буде смачний. Насипала я 5 столових ложок щавлю. Буду заливати їх кип'ятком, мабуть, все-таки хай він гарно настоїться. Попробую, який він, щоб не зіпсувати весь бульйон. Такий насичений. Здається, я справилася. Борщ такий смачний, як у мами.
Наша судилася.
Мені подобається.
Мені подобається.
Треба частіше такий буде варити. Не сильно він такий кислий, все одно щавель не як свіжий, але все одно кислинка якась є.
Мам, я це судилася.
Ти хочеш подивитися?
Да. А каким?
На руках?
Да, наука. Я засудилася.
<laughs> Що ти стоїш? На руки взяти тебе?
Отак.
Як?
Отак.
Ми на вулицю йдемо. Ой, вже вийшли. <laughs> Тоша на колобіжці. У мене телефон на павербанку, тому так знімаю близько. Підемо в магазин по сік. Випросив знову. І сказав, що в парку буде гуляти.
Клубничка.
Ми з Тошиком взяли морозиво їмо. Будемо ще розпаковувати сік. Тоша, звісно, таке морозиво вибрав із шоколадом. Я не знаю, як це так, я не побачила.
А можемо рядом.
То що ще молочний?
Ну, може, я можна діткам.
Да?
Да.
Діткам не можна ніякий шоколад. У мене таке добре, смачне.
Не можна добре і все.
На серветку сразу.
Давай сік.
Вже відкривати?
Там.
Ого, ну це вже точно щось таке має бути, ну, об'ємне. Ну не може така резинова плоска фігурка стукать. Це по-любому щось об'ємне. На відео, тож на відео, щоб було видно.
Ну, ну, новенька іська.
Новенько. Та показуй в камеру. Тож, ось сюди. Хто це?
Кипить!
Клас! Все, тепер я точно знаю, що 117-й код, там попадаються об'ємні фігурки. Це вже шоста бутилка, із шести випало дві плоскі і чотири об'ємні. Так що 117-й самий кращий код. Ну, взагалі прикольний, скажи.
До кипить, нажимай такой синтети нажимай. І такой.
Клас. Треба, коротше, їх на касі трусить, щоб відчувалося, чи вона важка, чи ні.
Такой.
Ми сьогодні трусили, і мені здається, через те ми її знайшли. А це то, що взяв з собою гонщика. Це він в Пепко купляв за 35 корон. Диви, тепер у тебе буде як цей. Великий гонщик і маленький кріпиш. Ой. Ти не їдеш. А чого ти йшов півкруга? Тож. Платон, що?
Це що таке?
Камінчики везу він.
Віз камінчики?
Дом я укритимав сюди, і я не пав так.
Да.
Так, це так, що можна їздити.
Ну, як хочеш. Поки Тоша грається, з'їжджає колобіжкою. Хотіла розказати, що мама таке класне відео виставила, де Платон із своєю прабабусею. І вона зараз за ним так
Не бачиться.
сумує, чуть не впав.
Бабі.
Вона прям ним так тішилася, Платоном.
Прийшов до вас, показує вам щось.
І зараз для неї це дуже важко пережити цю розлуку.
На ноги його потрогай.
Бо мама ж в мене теж блогер.
Мгм.
У неї в Тіктоці дуже багато підписників, 10 тисяч, і в Ютуб вона теж виставляє. Вона веде саме відео про те, як доглядає свою свекруху. Ага. Як хочеш. Бо у нас бабуся ще й незряча, прабабуся Платонова. І мама її доглядає, і вона Платона ніколи не бачила. Але вона його постійно трогала, і там, коротше, це мама зробила таку прям підбірку цих відео, як вони там разом були. І ми прям з Тошею дивимося кожен день по 100 разів. І Платон каже, я хочу до баби Віри. Бо все взагалі почалося, як мама почала знімати, я дуже хотіла почати знімати в Тіктоці. Це, мабуть, ще було 3 роки назад десь так. І думаю, буду виходити в ефіри, а мені там треба було 1000 підписників. І в мене там щось, ну, геть 500 було і не набиралося. І я виставила відео з Платоном і своєю бабусею, Платоновою прабабусею. Платону там рік і 3, як він її там водив за руку, бо вона ж незряча. Він же бачив, як ми її водимо, подаємо, бо вона не бачить. І він так само за нами почав повторяти. І ми зняли це все на відео. І вийшло дуже класне відео, воно аж залетіло на мільйон. І з того відео в TikTok на мене підписалося десь 8 тисяч. Отако я виставила відео, заснула, зранку встаю, а у мене вже 8 тисяч підписників. Представляєте, таке буває. Це відео не тільки набрало багато переглядів, а ще й дуже багато класних коментарів. Ну, взагалі поганих не було. І всі писали про бабусю, про Платона, яке миле відео, бажаємо щастя. Ну, всі класні коментарі. І мама просто почала читати ці коментарі своїй свекрусі, моїй бабусі, що люди пишуть. І вона так просто з таким захватом слухала.
Їй так подобалося, що люди таке пишуть, вона не могла повірити, що це, ну, так відео так залетіло і що так багато класних коментарів. І вона прям як розцвіла. Ну, людина, яка не бачить, сидить цілими днями вдома, і тут якийсь як свіже повітря, ковток свіжого повітря. І мама каже: може, давай будемо з вами, давайте відео знімати. Мама така: давайте. І мама оформила свою сторінку в Тіктоці, і вони знімають відео. У мене ще така бабуся приколістка, вона таке щось смішне, як скаже, в ефіри вони виходять, баба співає, вона хоч і не зряча, але в неї дуже класна пам'ять, вона дуже багато старовинних пісень знає, і це саме, ну, більше ціниться, що старовинні пісні, які вже забулися, а вона як носій цих пісень. І, коротше, мама так розвивала, розвивала, це в неї вже, мабуть, другий рік вона веде чи рік. У неї вже 10 тисяч підписників, і всі відео класно залітають, у них багато класних підписників, вже вони там як друзі, ну, коротше, моя мама взагалі така молодець. І це через те, що вони ведуть ефіри, баба співає, в неї як з'явився сенс життя. Їй дуже це подобається. Так що, хто не знав, вирішила поділитися, що мама теж гарно знімає, і в них це дуже класно виходить. Нащо ти його вирвав?
Єбем.
Я розумію, то хіба можна руками тобі брати?
Єбем.
Не можна тобі брати в руки, тож добре? Не бери.
Єбем.
Це шампіньйони, мабуть. Угу, прикольні. Все ще. Ось великий, воно диви, який величезний.
Да, я сейчас его.
А ми їздили в ліс. У нас тут в парку грибів більше, ніж в лісі, да?
Да.
Клас. А я думала, що це якийсь памперс валяється, якщо чесно. Такий великий.
Все єбем.
Тошик вже спить, я теж буду прощатися, йти в душ, лягати спати. Ще, може, сьогодні повчу трішки чеську, бо в мене така домашня важкувата. Всім пока і до нових зустрічей.